Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Еxpress, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ми так довго говоримо в медійному середовищі про те, що Україна просить дозволів на атаки по воєнних цілях далекобійними ракетами. Ще інколи це питання втрачає певні рамки, тому я вас хочу запитати, щоб ми сфокусували увагу наших глядачів на тому, що у нас є, чим ми вже можемо бити, і що нам для цих дозволів ще потрібно, яка техніка, щоб коли цей дозвіл буде, реалізувати його повноцінно. Удари по а, військових цілях і використання далекобійної зброї.
Якщо ми говоримо про серійні вироби, то, звісно, перша мова йде про дрони, які в черговий раз сьогодні завітали вже до Підмосков'я. Але треба розуміти, що попри наявність дійсно далекобійних дронів камікадзе, вони мають певні недоліки. Головний їх недолік, як такий, це мала вага бойової частини. Наприклад, найбільш відомий український дрон камікадзе далекобійний «Лютий», він, за оцінками самих росіян, які його, звісно, давно розібрали, він має бойову частину близько п'ятдесяти кілограмів. І треба розуміти, що п'ятдесятикілограмовою бойовою частиною важко, наприклад, уразити оборонні російське підприємство, яке займає декілька кварталів міста. Тобто є відповідні засоби на відповідні цілі. Україна дуже максимально, об'єктивно, фантастично використовує далекобійні ударні дрони, про що говорить ураження цілих летовищ, можливо згадувати Морозів, Кущівська, інші авіабази, які були уражені саме за допомогою дронів, тому що вони уражали безпосередньо склади з боєприпасами, які там знаходяться. Ну, реально винос нафтопереробних підприємств, нафтосховищ, але це певна категорія цілей, яка, ну, скажімо так, знищити склад з боєприпасами можливо п'ятдесятикілограмовою бойовою частиною. Водночас наявність потужних засобів, які необхідні для ураження, як, наприклад, командних пунктів, заглиблених, ну, захищених вже складів з боєприпасами, скуп, скупчень техніки військових. Це все цілі, які уражаються вже балістичними ракетами або повноцінними крилатими ракетами. Відносно цього, то ну, також нещодавно було повідомлено і про перше випробування української балістичної ракети, і про, ну, її назвали дроноракета «Паляниця», але ракета-дрон «Паляниця», але будемо називати речі своїми іменами, мова йде про крилату ракету. І... Але треба розуміти, що є величезна різниця між випробуванням, одиничними зразками та масовим серійним виробництвом. Тому що, от, наприклад, треба, ну, щоб не бігати далеко, от ті самі ударні далекобійні дрони, вони ж з'явилися вже не вчора, але лише зараз вони вийшли на темп, коли мова йде про використання десятків одиниць за добу.
Звичайно.
А починалося все з поодиноких атак, коли один-два дрони летіли. І скільки часу це зайняло масштабування виробництва. А крилата ракета, балістична ракета, це, ну, давайте будемо чесні, це дещо складніші вироби за дрони.
Тому, звісно, є вимоги до того, щоб наші партнери, по-перше, передали інструментарій відповідний, який е, дозволяє уражати цілі на території Російської Федерації на відповідній глибині, та дати дозвіл, тому що деякі з цих засобів вже є, ті самі ракети «Атакамс», які мають дальність до трьохсот кілометрів, ті самі Storm Shadow Scalp, які мають дальність до п'ятсот шістдесяти кілометрів. Вони якби існують. Водночас питання саме надання відповідного дозволу на їх використання, тому що насправді відсутність цього дозволу – це, ну, по-перше, нелюдяна умова абсолютно, по-друге, абсолютно алогічна.
Зрозуміло. Неочікувано від вас, від завжди стриманого аналітика, почути в ефірі фразу «фантастичне використання дронів». Тобто на Defense Еxpress теж не часто почуєш ці терміни, але дякую, це означає реально фантастичне використання дронів. І результат роботи ми побачили сьогодні вночі і зараз бачимо його в пабліках. Про іранські балістичні ракети я вас хочу запитати, які імовірно, спростуйте, підтвердіть, скажіть, отримала Росія. Чим небезпечні? Вони якісніші, ніж північнокорейські? Чи які їх характеристики зацікавили вас, як людину, яка постійно відстежує озброєння, яке з'являється?
Тут важливо зазначити те, що з одного боку вже нібито в Ірані на, на рівні там одного з депутатів парламентського комітету з оборони повідо-, офіційно підтверджено те, що йде передача цих ракет, і це є свій, ну, якби цей депутат він пояснював, мовляв, Іран вже і так передає ці ракети до Хамасу, Хезболи, хуситів у Ємені. Ну то чому б їх не передати до країни, яка не на Х, але доволі близько до цієї назви, до Російської Федерації? Ну, тому що ніяких таких от критичних наслідків немає. Тобто, ну, що, що там Іран ще може отримати? Ну, черговий набір санкцій, так він і там під ними вже десятки років. Тому, з одного боку, можливість передачі існує. Наскільки вона реальна? Під питанням, тому що про іранські ракети, будемо знов-таки чесні перед собою, ми говоримо з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Саме ще у жовтні, у перший рік повномасштабної війни, з'явилась перша інформація, що Іран буде передавати до Р Ф ракети. Цього часу ця інформація підтверджена не була, передача іранських ракет не сталося, хоча Іран і передає дрони камікадзе, шахеди, постачає боєприпаси та інше. Вірогідність залишається. Більше того, зараз змістилось... Ем, Змістилась інформація відносно тих ракет, тому що от тоді говорилось і протягом двадцять другого, і протягом двадцять третього року, і частково у двадцять четвертому році говорилось про ракет, ракети «Фатех сто десять», які мають дальність триста кілометрів, та «Зульфагар» з дальністю сімсот кілометрів. Зараз мова йде про те, що пере-, нібито передаються ракети під назвою «Абабіл», він же «Арман», з дальністю вісімдесят кі-, вісімдесят кілометрів і загальною вагою двісті сорок кілограмів.
І також ракети ФАТХ триста шістдесят, вона ж Б М сто двадцять, яка має дальність сто двадцять кілометрів, відповідно, важить близько вісімсот кілограмів і вагу бойової частини близько ста п'ятдесяти кілограмів. Питання, ну, в чому, в чому різниця? Не тільки в дальності, а, звісно, у застосуванні. Тому що, наприклад, коли мова йде про загрозу від Зульфагара на сімсот кілометрів, то це про ураження, ну, зовсім таких віддалених міст, на кшталт, там, я не знаю, хоч, хоч, хоч і Львова насправді. А коли мова йде про ракети з дальністю вісімдесят-сто двадцять кілометрів, це про, насправді, ураження об'єктів, які знаходяться на глибині від кордону або лінії фронту шістдесят-сто кілометрів. Тобто це вже прикордонні міста, прикордонні райони, це про Харків, Запоріжжя, умовно.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякую вам, Олеже. Олег Катков, військовий експерт.